Привіт, привіт! Я ще в Чорноморську. Ну, сьогодні вже буду їхати додому. Погода тепла. Я на босоніж взута і з мокрою майже головою вже висохла. Світла не було з вечора. Якась десь аварія там в тому будинку чи десь на якійсь підстанції. І я з мокрою <laughs> головою вийшла на вулицю, але на сонечко ось тепло, 20 градусів, то нормально, голова не змерзла. Це саме головне. А я вам показую, як тут гарно. Такі дерева платани, або кажуть, безсоромниця на них, бо скидають вони кору протягом літа. І робляться такі лисі стовбури, як в Одесі. В Одесі теж такі дерева платани. І тут їх так багато, багато, ціла алея, навіть по дві деревини вони он так висаджені. І зараз піду в магазин, мені підказали, можна зарядити телефон. Так, нічка була така в нас з шахедами тут. Ну, це вперше я так реально почула, що шахед близько від будинку, десь над будинком пролітав, але все збили. Ще будуть відео вчорашні. Буду ще викладати, тому дивіться. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Я не багато подорожую, але якщо подорожую, то щось цікавеньке вам покажу. Ясного вам неба над головою, як у мене. Всім пока-пока!